Я дуже радий бути у вас тут, в цьому служінні, на цьому зібранні. Я тут другий раз, але перший раз я не був в служінні, був біля служіння. Це було на третій день після того, як в цю місцевість прийшла свобода, прийшло звільнення, коли ваша місцевість, вона була звільнена нам. І ми є трьох з братами, це з Хухрі, працюємо там, трудимося. Це за Охтиркою, я думаю, ви знаєте, це Сумська область. І пам'ятаю, коли ця місцевість була окупована, до нас люди дзвонили, кажуть: «Коли, скажи тільки, коли буде дорога туди, чи буде поставка продуктів, ми зразу туди веземо». І ми їм відповідаємо: «Не можемо зараз, ми й самі, у нас є продукти, у нас є все, але й самі не можемо доставити». І пам'ятаю, коли вже звільнили, а з Охтирки дороги не було сюди, тому що був міст зірваний. І в нас одна жіночка, бабушка, десь років біля 80, вона дзвонить до нас, вона місцева, біля Охтирки рядом проживає. Дзвонить до нас, каже: «Я знаю одну дорогу, мені сказали, одна дорога є. Якщо ви можете, то можемо поїхати, я вас проведу». І пам'ятаю, ми лісами десь, як звідси це праворуч, лісами, лісами, бездорожжя, по лісах, по полях. Ми до вас приїхали сюди і привезли допомогу, привезли продуктів. І ця бабушка, вона одного разу також те село не завозили продуктів. Це за Охтиркою село Залісне. І туди їм не довозили продуктів. Її дочка, вона зодзвонилась з нами і сказала: «Моя мати там, завезіть їй продуктів». І ми, пам'ятаю, завезли їй продуктів в те село. І вона далі запалилась, вона побачила, що є люди ті, які відкликаються, які роблять добро. І в неї також бажання це запалилось робити добро. І вона нас привела сюди. І слава Господу! І ми приїхали, все було благословено добре. І коли я є тут і бачу, скільки вас тут людей, мене серце радіє за все. Слава Господу, що Господь, Він благословляє, Господь, Він зберіг ваш край, Господь, Він благословив. І коли ми вже далі, ще через 3 дні заїхали сюди, привезли знову допомогу, вже тут було повно людей, повно машин, які привезли вам допомогу. Тому Господь вас любить, Господь тебе любить і допоміг тобі до цього часу і зберіг твоє життя.
Я сьогодні хотів би говорити, зачитаю одну подію, яка була за часів Ісуса Христа. Коли Ісус Христос, будучи на землі, і до Нього приходили люди, такі само, як і ми, такі само, як і ви, з різними переживаннями, труднощами, в яких приходило в сім'ю горе, в життя їхнє горе, і вони приходили до Ісуса. І Ісус давав їм допомогу. Ісус не проходив мимо людей, Він давав їм допомогу. І це Євангелія від Марка, 5 розділ, із 35 віршика. Це за одного чоловіка, якого звали Яїр. І в нього в житті також прийшла труднощі. Його донька, вона дуже сильно захворіла, але він чув про Ісуса. І він прийшов до Ісуса і розказав йому свої проблеми, що його донька хворіє. Каже: «Прийди і зціли». І далі там одна жінка приходить, і також, яка 12 років хворіла кровотечею, і приходить вона до Ісуса, тому що мала віру в Ісуса, і вона получила зцілення. І коли це все відбувається, коли, здається, Ісус затримується, до Яїра приходять його люди і говорять йому. Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й казали: «Донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя?» Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». Він не дозволив, щоб з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». І почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, ввійшов туди, де лежала дитина, і взяв дитину за руку, промовив до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає: «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років. І жахнулися всі відразу і від великого потрясіння. Та він сурово наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Бачимо, Яїр, приходять до нього люди, його люди, і кажуть: «Навіщо вже турбувати вчителя? Дочка твоя померла, все, тупик, кінець». Але ми бачимо, що Яїр, він був близько біля Ісуса. Настільки близько, що ті люди, які прийшли, може, тихенько йому казали: «Не турбуй вчителя», тому що вони не хотіли турбувати вчителя, тому що знали, що Ісуса є важні справи. І, може, тихенько йому казали, але він був на такій відстані від Ісуса, що Ісус почув ці слова. І що Він каже?
Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І Яїр був на такій відстані біля Ісуса, що Ісус почув слова, які говорили до Яїра, що все, не турбуй учителя. І Яїр, будучи біля Ісуса, він також почув, що Ісус йому сказав: «Не бійся, тільки вір». І в нього була віра. І він пройшов це випробування, ці труднощі, довіряючись до Ісуса. Чому? Довіряючись Ісусу. Чому? Тому що він був близько біля Ісуса. І як нам сьогодні важливо бути близько біля Ісуса для того, щоб пройти земні переживання, земні труднощі, коли вже люди кажуть: «Все, кінець», але є Ісус, якого немає нічого, для якого немає нічого неможливого. І сьогодні питання давайте задамо кожний собі. Чи чує Ісус мене, коли я до Нього говорю? Чи чує Ісус, коли люди мені щось говорять, на якій я відстані біля Ісуса? І Ісус, може, і чує. Але питання друге: чи чуєш ти те, що сьогодні Ісус говорить тобі, на якій ти відстані від Ісуса? І сьогодні задумайся, перевір своє життя і подивись, на якій відстані ти від Ісуса. Чи ти чуєш те, що Ісус тобі говорить, чи ні? Якщо ні, то йди до Ісуса. Так як одного разу Яїр, він почув про Ісуса, і він прийшов до нього і розказав йому свої переживання, свої труднощі. Він розказав, що донька моя помирає. І він прийшов, і коли він прийшов, Ісус вийшов йому назустріч, Ісус зцілив його дочку, Ісус підняв його дочку із мертвих. І сьогодні Ісус, Він не змінився. Сьогодні також іди до Ісуса, будь на відстані, на такій відстані, щоб Ісус чув твої проблеми і щоб ти чув те, що Ісус говорить тобі. Тому хай Господь поблагословить кожного із вас, хай допоможе вам кожному, щоб ви були на відстані біля Ісуса, на короткій відстані, щоб ви чули те, що Ісус говорить, і щоб Ісус чув те, що у вас зустрічається переживання, труднощі. Тому Господу хай буде слава навіки. Амінь.